Сьогодні о 20:15 за київським часом має пройти зустріч Дональда Трампа, 47-го президента Сполучених Штатів Америки, і нашого президента України Володимира Олександровича Зеленського. Але напередодні в цю ніч росіяни, мабуть, не налаштовані на мир, тому що обстріли по центру Запоріжжя, Харкову, Сумам, Одещині – це просто нищівні знову атаки балістикою. В Запоріжжі троє загиблих, 17 поранених. Харків – семеро смертей. Думають, що, мабуть, загинула сім'я. 20 поранених. Суми рознесено центральний корпус Державного Сумського університету. З нами на зв'язку зараз доктор економічних наук В'ячеслав Потапенко, заступник голови і керівника Національного інституту стратегічних досліджень. Будемо говорити про цю тему, актуальну і болючу для українців. Отже, чи налаштована Росія на мир, продовжуючи обстріли цивільного населення і зруйнуючи інфраструктуру?
Ну, з моєї точки зору, Російська Федерація хоче отримати те, що, ну, якби було заявлено, в тому числі на цих переговорах в Алясці. І мова не йде про припинення вогню, це було теж дуже чітко відзначено. Мова йде про цю мирну угоду, яка включає, ну, ми дізнаємося, що вона включає, але ми вже попередньо якби знаємо, що з одного боку там є додаткові територіальні вимоги, з іншого боку є відповідь української сторони про те, що на віддавати території Україна не планує. От. Ну, якби таким чином ми бачимо, що Російська Федерація використовує переговори як один з інструментів продовження агресії. Ну і якби ми знаходимося приблизно в такій ситуації. Мені здається, що десь вибір уже зроблено. Ну, звичайно, побачимо. От, тобто, на жаль, ситуація така, що обидва варіанти, вони є і несприятливими. І продовження війни є досить складним, тому що Рамштайн в тому вигляді, який нам запропонували без Сполучених Штатів Америки, буде дуже сильно відрізнятися, що з зброєю, щодо за наданням даних розвідувальних, щодо можливості, зокрема, обстрілу території Російської Федерації, щодо грошей. Тобто це буде трохи інша, третя вже така війна, третій етап війни. От. І тому якби його буде вести складніше, ніж, ну, тобто буде складніше, ніж.
А якби ця мирна угода, вона теж не передбачає ні, ну, судячи з цього, ніяких зрозумілих гарантій, ніякого зрозумілого майбутнього в плані там вступу в цьому році в ЄС чи якихось інших економічних зрозумілих позицій, як Україна зможе жити і розвиватися далі. Тому, ну, фактично обидва варіанти є неприйнятними, але який буде вибрано, ну, той буде вибрано.
Пане В'ячеславе, вже маємо відозву президента Зеленського. Путін показово вбиватиме, щоб і далі тиснути на Україну, на Європу та щоб принизити дипломатичні зусилля, заявив український президент. Чи не стане сьогоднішня зустріч після цих атак, звичайно, українське суспільство збурене, можемо зрозуміти емоції президента, другим овальним кабінетом, овальний кабінет 2.0, коли лідери посваряться і українська сторона не сприйме тих вимог, а можливо, і ультиматуму, про який домовилися на Алясці Путін і Трамп.
Ну, я, судячи з того, з тих заяв, які звучали на вихідних, приблизно так воно і буде. Просто я хочу повторити свою думку, що альтернативою цих вимог є продовження Рамштайну без Сполучених Штатів Америки. Тобто, ну, Трамп виконує свої передвиборчі обов'язки, він фіналізує участь Сполучених Штатів Америки у цій війні і, ну, повністю виходить з цієї історії. Без Сполучених Штатів Америки це буде третій етап, він буде абсолютно інший, він буде однозначно набагато складніший, ніж другий. От, ну, приблизно така ситуація.
Пане В'ячеславе, я вам щиро вдячна за те, що оперативно вийшли з нами на зв'язок і дали коментар з цієї теми. Нашим глядачам нагадаю, з нами був В'ячеслав Потапенко, доктор економічних наук, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. І говорили про можливі перемовини, які мають сьогодні відбутися між президентом Зеленським і Дональдом Трампом. Тема однозначно – закінчення війни в Україні і стабільний справедливий мир для всіх нас. Не забудьте підписатися, канал «Інтервізор» для вас працює. Побачимось.